Ми вже не раз згадували про те, що українській літературі часто дорікають у відсутності сильних і вольових персонажів, здатних протистояти, а не тільки оплакувати трагічну доленьку. Однак однією з небагатьох праць, яка спростовує цей закид, є «Тигролови» Івана Багряного. Книга дуже жива та прониклива, яку варто перечитати в більш дорослому віці, а не лише за вказівкою шкільної програми. «Тигролови» – зразок оптимістичної літератури, яка так потрібна українцям. Це неймовірно захопливий пригодницький роман, в якому зображено героїзм людини у надважких обставинах. Якщо ви думаєте, що весь сюжет книги базується навколо боротьби з тоталітарним радянським режимом, що це буде історія про планування втечі, відносини між в'язнями і що назва твору – це просто метафора, тигри себто українці, а НКВДшники типу тигролови, то ні, тут справді ловлять тигрів. Однак мусимо зазначити, що це чергова справді вартісна і справжня українська література, та, яка виховує і викохує, розгортає одну з найболючіших сторінок минулого. Це також чи не єдиний роман, у якому висвітлено життя нашого народу на Далекому Сході, на Зеленому Клині. Власне, сюжет розгортається навколо головного героя – Григорія Многогрішного. Його звинуватили в якихось надуманих гріхах. 2 роки мордували в тюрмах НКВС, перш ніж відвести на каторгу. У дорозі за ним пильно стежили, перевіряли на кожній найкоротшій зупинці, чи є він у своєму вагоні. І все ж не вберегли. Герой вдався до втечі з пазурів смерті, що везли його разом з тисячами інших арештантів. «Виручай, воля!» І він гнав. Він знав, що від того залежатиме його бути чи не бути. Від того, як далеко він встигне загнатися зразу. І коли не ставало сили, досить було йому зупинитися і озирнутись, як в очах ставав страшний привид пережитого і ще страшніший привид приреченого майбутнього. Тоді сила вибухала раптовим вогнем, і він зривався вихором знову. Далі і далі, скільки вистачить сил. Ще трохи, і тоді він врятований.
Фашистская курва!
Кепські твої діла, Робінзоне.
Надихнувши своїм вчинком інших бранців, він потрапив у безкрайню ворожість тайги, де, власне, був готовий розпрощатися з життям. І був би загинув, якби не зустрів земляків, українців.
Чіпайте його! Він врятував мені життя!
Він убив ведмедя, який мало не розірвав мене, батьку.
То він вже без сили геть.
Доля звела Григорія із родиною Сірків, які обжилися і хазяйнують в цих місцях, люблять їх і знають. Старий Сірко з дружиною і діти їхні, син Гриць і дочка Наталка, прийняли Григорія до себе як рідного. Жоден з них не допитувався, що то за один, де взявся і чому блукав по тайзі напівголий і виснажений. Батькам він став сином, Наталці й Грицю за брата.
Ти врятував мене, а я тебе врятую. Це так Бог велів. Те, що дане Богом, смертним рушити гріх.
Твір зворушує своїми неймовірними описами природи. Звісно, іноді виникає думка, що їх аж занадто багато. Та це дає можливість зануритись в текст, уявити, ніби сам блукаєш у тих нетрях. Письменник зосереджує увагу на житті в жорстокій та одночасно прекрасній тундрі, а також на житті справжніх мисливців, справжніх людей, що дає змогу нагадати про істинні козацькі людські чесноти, як от вдячність, вірність, хоробрість, чиста батьківська, синівська та подружня любов.
Вір у своє щастя. У сміливе щастя завжди є.
Багряний співчутливо описує долі українців, які через різні причини були змушені тікати з батьківщини та виживати тут серед постійного холоду та самотності.
Приїхали сюди з України. Боже, яка страшна і дика пуща була. І нудьга, злиготні страшенні, чужа чужина. А бачиш, обулися і край скурили.
Втеча, на жаль, була не дуже поширеним щастям. Проте гарно показано, якою великою була її ціна і як легко можна було загинути. Тим, кому таки пощасливилось, змушені були десятиліттями не бачити рідної землі. Проте вони не втратили своєї ідентичності. Спогади про рідну неньку досі живуть в їхніх серцях.
Червона калина.
Вони оповідають про Україну своїм дітям, передають культуру та традиції, бережуть мову. Власне, сім'я Сірків є яскравим прикладом таких людей, справжніх господарів свого життя. Це люди, яким не потрібні дозволи на те, в чому вони впевнені, які розуміють наслідки своїх дій та бездіяльності, почувають себе впевнено, вміло полюють, знають, як зловити різного звіра, ставлять пастки, і вся тайга на багато сотень кілометрів навколо – це їхнє володіння. Вміють і тигра живцем зловити, і продати його за великі гроші. Поки тюремники та кати розмовляють російською, українці вперто співають народних пісень, а ще впізнають одне одного завдяки рідному слову. З гомону, уривків фраз, з дотипів, з уривків пісень та прокльонів поставало дивне вражіння.
Григорієві здавалось, що він потрапив додому. Вагон говорив всіма діалектами його, Григорієвої мови – полтавським, херсонським, чернігівським, одеським, кубанським, харківським. І ще й хтось кричав, найби тя шлях трафив, нагадуючи про далеке Поділля.
Отставить песню! Песню отставить!
Автор у творі також звертає увагу на так званих куркулів та їхніх нащадків, яких пограбувала держава та депортувала до Сибіру. І він не знеславлює їх, не називає зрадниками чи злодіями, як це було характерно для радянської системи. Натомість Багряний розкриває справжню трагедію цих подій. Та це ж вони, дочки розкуркулених батьків, розкиданих по Сибірах. Це ж вони, втікаючи, рятуються, рятуються від голоду й холоду, від безправ'я і смерті. Рятують життя ціною краси і молодості, ціною честі і материнського щастя. Історія Григорія Многогрішного, яка в школі багатьом сприймалася пригодницькою чужою, на жаль, ожила 2022 року. Якщо раніше вона являлася чорно-білими картинками, то тепер це яскраве зображення жорстокої реальності.
Які страшні слова варнякав. Карцери, трибунали, смертники, розстріли. Ой, страшне.
Подібні катування та розстріли відбуваються знову. Все більше з'являється новин про масову депортацію людей з окупованих територій до віддалених регіонів РФ. Люди без документів, дому, опори та віри стають свідками звірств. Сцени ешелонів убитих, які раніше навіть неможливо було уявити, тепер назавжди посіли в їхній пам'яті. Роман переповнений епізодами, що викликають сльози на очах.
Немов мертвий. Ніби не моя плоть. Душа спустошена.
Це і несамовите страждання нації, це несправедливо засуджені та відправлені на інший кінець світу, геть від батьківщини. І щире кохання та самовідданість, коли без жодних вагань здатний пожертвувати життям заради інших. І також людська воля та дух, які можуть горіти з неймовірною силою та люттю, якщо продовжуєш боротись. У тексті навіть доречно та ненав'язливо прописана любовна лінія між Григорієм і Наталкою.
Яка ти гарна. Ти, мов краплина України у цьому зеленому океані.
Іван Багряний змальовує двох сильних характерами персонажів, які, попри очевидну закоханість, не наважуються відкрито висловити свої почуття один до одного. Григорій мовчки страждає, а Наталка вдає абсолютну байдужість. Григорій відтанув душею, заспокоївся, відійшов від катувань. Йому цікаво і весело бути з Грицем. Його бентежить Наталка, її безстрашність і краса. Та раптом він зустрічає людей з минулого і розуміє, що або він має подолати звіра, або звір з'їсть його.
Товариш Великін, Найлютіший кат. Тут я тобі рев, тут я тобі і трибунал.
«Тигролови» – це історія про людей, які любили свою батьківщину і просто хотіли жити.
Я весь світ рачки переповзу, а повернусь на свою Україну. Без України мені не жити.
Натомість їм треба було вчитись співіснувати з новою державою, з драконом, як її називає Григорій. Це також історія про тоталітаризм, який як щур жере людське життя, рік за роком вигризаючи із нього щастя, залишає самі недоїдки.
Хороший.
Що ти зробив?
Я вбив дракона. Що мусив зробити?
Гарний приклад, що за свою свободу та кохання потрібно боротися. Ціна не має значення. Тому рекомендую додати «Тигролови» до своєї колекції, адже сміливі завжди мають щастя. Просувайте якісні та круті книги в маси. Бережіть себе, а ми з вами побачимось вже в наступному випуску.